Українська збірна досить часто грала на рівних з топ-командами. Синьо-жовті тричі завершували в нічию з Францією та тричі з Німеччиною. Попри це, саме перемог над грандами було не так вже й багато. Саме тому вони залишаються в нашій пам'яті назавжди. Привіт, з вами Valentyn. Сьогодні ми пригадаємо всі звитяги збірної України над найкращими командами Європи. 5 жовтня 1996-го Україна приймала Португалію в Києві в межах відбору на Мундіаль 98-го року. Чи можна вважати Португалію тих років грандом – це спірне питання, адже вони жодного разу не кваліфікувались на чемпіонат світу в 90-х роках. Але на момент зустрічі з українцями за цю команду виступали такі зірки, як Віктор Бая, Фернанду Коуту, Луїш Фігу, Руй Кошта та інші. З підбором гравців проблем не було, тож підопічні Артура Жорже впевнено потрапляють до нашого списку. Господарі під керівництвом Йожефа Сабо здивували своїх суперників вже на початку матчу. Сергій Попов виявився найспритнішим в карному майданчику гостей.
Зараз в атаці наші футболісти. Сильний удар. Віторіо Бая відбиває м'яч, а після повторного удару м'яч опиняється в сітці воріт збірної Португалії. Ось так несподівано вже на п'ятій хвилині зустрічі наші хлопці добиваються успіху.
Трохи згодом рефері не призначив пенальті, коли Бая зніс Реброва. Португальці мали безліч моментів, втім Україну неодноразово рятував Олег Суслов. Наша команда вела у рахунку протягом всього матчу, доки Жуау Пінту не зрівняв на 83-й. Здавалося, що двобій так і закінчиться в нічию. Проте за 2 хвилини до кінця основного часу Олег Лужний виконав передачу на Темерлана Гусейнова, котрий покотив ідеально під удар для Юрія Максимова.
Пробачте, зараз небезпечна атака збірної України. Темірлан Гусейнов. Ну, ніхто не заважає. Він відкинув м'яч партнеру. Це був Юрій Максимов. І другий гол влітає в ворота збірної Португалії. Айда Максимов, айда Темірлан Гусейнов. Блискуче зіграли наші хлопці. І на 46-й хвилині другого тайму рахунок стає 2-1 на користь збірної України. Блискуче, іншого слова не підбереш.
Гості пішли ва-банк, однак у нас був Суслов. 2-1 – історична перемога. У підсумку синьо-жовті випередили португальців на один заліковий бал, фінішувавши другими. Попереду була лише Німеччина, від якої ми відстали на 2 пункти. На жаль, в плей-офф українці поступились Хорватії та не потрапили на чемпіонат. Наступної перемоги над серйозним опонентом довелось чекати довгих 13 років. 10 жовтня 2009-го команда Олексія Михайличенка приймала Англію на Дніпро-арені. На 13-й хвилині Артем Мілевський заробив пенальті та червону картку для голкіпера трьох левів. Проте Андрій Шевченко схибив з точки.
Розбігається Шевченко. М'яч не залітає в сітку воріт. Андрій Шевченко влучає в стійку з пенальті.
Незабаром господарі таки забили. Сергій Назаренко потужно пробив за меж штрафного майданчику.
Удар, потрібно ж бити по воротах. Тягне м'яч Кобін. Назаренко. Рикошет, м'яч у сітці. 1-0 на користь збірної України. Сергій І Назаренко відкриває рахунок у цьому матчі. Нарешті 30-та хвилина, 1-0. Ось він, рикошет, дуже невдалий рикошет у Ешлі Коула. І Україна попереду.
Одразу ж в наступній атаці гостей українці ледь не пропустили, а через хвилину навпаки могли подвоїти свою перевагу. Однак Мілевський влучив у стійку з далекої відстані. На початку другої 45 хвилинки воротар англійців врятував свою команду після пострілу від Ярослава Ракицького. Наприкінці зустрічі небезпечно пробивав Вейн Руні, але гра так і завершилась тріумфом України з рахунком 1-0. Завдяки цим трьом пунктам синьо-жовті посіли другу сходинку в своїй групі, що подарувало шанс зіграти в плей-офф. Там сильнішою виявилась Греція, яка у підсумку відправилась на чемпіонат світу 2010 року. До речі, саме ця зустріч з Англією є моїм першим матчем збірної, котрий я чітко пам'ятаю з дитинства. А яка гра головної команди є найпам'ятнішою для вас? Пишіть у коментарях. 15 листопада 2013-го синьо-жовті під керівництвом Михайла Фоменка грали в плей-офф відбору на чемпіонат світу, що стартував в наступному році. Україна протистояла Франції на Олімпійському. В першій половині нагоди для взяття воріт були в Ярмоленка, Едмара та Коноплянки. Все це можна вважати напівмоментами. Наш захист діяв чітко, тому все, що створили французи, це простріл Франка Рібері. Друга половина матчу розпочалась з удару Федецького, згодом на дальній постріл наважився й Коноплянка. А от на 61-й Роман Зозуля поборовся після передачі Едмара та пробив у Льоріса 1-0.
І Ремі замінить. Зозуля! Зозуля! Забивати треба! Удар! Гол! Гол!
1-0 збірна України на 61-й хвилині відкриває рахунок у цьому матчі. Роман Зозуля, в якого вірив Михайло Фоменко, ставив в основі завжди. І він його не підводить, він забиває, видряпав у своєму стилі, він чіпляється за кожен м'яч.
Невдовзі підопічні Дешама створили свій найкращий момент, але Андрій П'ятов спіймав м'яч намертво. На 80-й П'ятов помилився на виході, втім Лоран Косельні не поцілив площину воріт. І ось на 81-й той же Зозуля заробив 11-метровий удар. Андрій Ярмоленко його реалізував 2-0.
Ярмоленко розбігається, удар, гол! Гол!
2-0 збірна України переграє французів.
В компенсований час досвідчений Кучер заробив червону для Косельні своїми діями, проте в наступному епізоді також її отримав. 2-0 Україна переграла Францію вдома. Тоді здавалося, що синьо-жовті мають чудові шанси перед виїзним матчем. Однак в Парижі господарі не помітили нашу команду та здобули перемогу з рахунком 3-0, яка означала, що на мундіаль їде Франція. Якщо вам до вподоби такий контент, можете підтримати канал донатом на Buy Me a Coffee, стати спонсором або придбати суперподяку. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Усі посилання в описі.
14 жовтня 2019-го Україна на чолі з Андрієм Шевченком протистояла Португалії в Києві. У той час підопічні Фернанду Сантуша були чинними чемпіонами Європи. В дебюті протистояння Роман Яремчук зіграв на добиванні після удару Сергія Кривцова. Цьому передував навіс від Марлоса з кутового. 1-0 Олімпійський на ногах. Португальці пробували відігратись, але на 27-й Андрій Ярмоленко замкнув передачу Віталія Миколенка. 2-0. До перерви гості штурмували наші ворота. Проте П'ятов та оборона діяли бездоганно, або ж португальці самі пробивали вище. Другий тайм розпочався з удару Роналду зі стандарту, з яким впорався наш воротар. Невдовзі П'ятов записав на свій рахунок ще один сейв після удару їхнього капітана. На 71-й арбітр призначив достатньо суперечливий пенальті у наші ворота за гру рукою. Степаненко отримав другу жовту, яка стала для нього червоною. Кріштіану з точки не схибив 2-1. Попри те, що українці догравали в меншості, вони зуміли витримати навалу португальської команди. Ця звитяга забезпечила першу сходинку в групі Б, яка подарувала путівку на Євро 2020. Португалія відстала на 3 пункти. Ба більше, 2019 став єдиним роком в історії, коли збірна не програла жодної гри. Ну і поки що востаннє українці обіграли гранд 13 жовтня 2020-го. Київ, Ліга націй, двобій з Іспанією. Будемо відвертими, впродовж усієї гри команда Шевченка відбивалась і робила це успішно, чого тільки варті сейви Георгія Бущана, який став героєм тієї зустрічі. На 76-й синьо-жовті зуміли вийти в атаку. Андрій Ярмоленко віддав на Циганкова, а Віктор переграв Давіда Де Хеа. 1-0 фінальний рахунок на табло. В результаті Україна фінішувала останньою, четвертою та вилетіла з елітного дивізіону. Цьому посприяла технічна поразка від Швейцарії. Цікаво, що іспанці завершили на першому місці. Ми могли пригадати й інші звитяги, зокрема перемогу над Туреччиною 0-3 в 2004-му або над Грецією 0-1 у 2005-му, тому що тоді турки були бронзовими призерами чемпіонату світу, а греки чемпіонами Європи. Але справа в тому, що як би там не було, ці команди не можна вважати грандами європейського футболу. Примітно, що поки що всі перемоги над топами Україна здобувала виключно на власному полі. Маємо надію, що зовсім скоро список переможених грандів поповниться. На цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайки та не забувайте підтримувати Збройні Сили України за посиланням в описі. З вами був Valentyn. Переможемо!